Вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо писати нашого торгового робота. Попередній раз ми закінчили тим, що ми отримали сигнали, а тепер ми займемося тим, що будемо відкривати позицію і закривати позицію. Тим самим наш торговий алгоритм вже буде готовий. Але давайте виправимо один нюанс. Я після запису я подивився, що ми тут мінімальний розмір, відповідно, currency один брали. Але мінімальний розмір йде відповідно відносно позиції, тобто має бути symbols it. Це важливо, оскільки в нас буде постійно випадати помилка. Хоча, дякуючи чекпоінтам, ми би її виловили. І так, тепер безпосередньо до відкриття сигналу. Так само пишемо регіон і називаємо його "Відкриваємо позицію". Є. І так, що нам потрібно, щоб ми відкривали позицію? Для початку нам потрібно, щоб попередня позиція не була відкрита. Тобто, якщо є вже відкрита позиція, то далі нам по стратегії потрібно тільки закривати, а не повторно відкривати. Тобто ми пишемо not is open pos. От нагадаю, що open pos ми тут визначали, чи є відкрита позиція завдяки даним по балансу. Тобто, якщо немає відкритої позиції, а також нам потрібен сигнал на покупку, щоб не просто було так. Пишемо is M A is S M A buy. Ось. Тобто є сигнал на покупку. Якщо так все є, тоді можна відкривати позиції. І так, для початку нам треба привести наш е, об'єм до вимог специфікації біржі. Тобто ми в об'ємі отут можемо вказати любе число, там хоч десять знаків після коми, хоч в якому вигляді, а біржа має свої специфікації, тобто має бути певна кількість знаків після коми, кратність і так далі. І для цього ми створюємо зміну real pos, реальна позиція. І беремо O K X lot size, розмір лоту, це є словник, помножити на mass floor. Я зараз давайте допишу і все, роз... все роз'ясню. Тут помножити на І так, ми беремо наш об'єм, ділимо на кратність нашу, на розмір лоту. І в нас виходить певне число, кількість лотів. І множачи його на сам розмір лоту, ми те саме фактично округляємо його до потрібних наших даних. Math floor – це є, можна використовувати і round, але краще floor, оскільки ви тут можете вказати свій весь депозит. А торгуючи, вийде, якщо round округлить, то може вийти округлення до більшого і позиція не відкриється. А math floor – це є округлення до меншого. І тим самим ми, ми отримуємо нашу реальну позицію відповідно до вимог біржі. І давайте виведемо одразу, щоб ми зразу бачили, як у нас операція пройшла. Напишемо робочий об'єм. Об'єм real pos. Real pos і візьмемо, виведемо у зручному вигляді. Беремо і скопіюємо цю частинку коду. Тобто, щоб у нас було видно знаки після коми нормально, в вигляді, який можна прочитати. Так, далі пробіл. І пишемо currency один. Ось. Тобто ми виводимо нашу позицію в першій валюті нашої торгової пари. І давайте зелений колір. Є. Далі нам необхідно перевірити наш, нашу позицію, чи вона є більшою, меншою за мінімальний розмір, необхідний для відкриття позиції згідно вимог біржі. Тобто, якщо у нас вийде об'єм менший мінімального, то при спробі відкрити позицію буде випадати помилка. То в цьому разі треба його збільшити до мінімального. Але фактично треба не до мінімального збільшити, а до подвійного мінімального. Оскільки як ми війдемо в позицію, купимо якусь нашу позицію, вона є рівна мінімальній, в неї зніметься комісія, і вже позиція буде менше мінімальна, і ми не будемо мати що продавати. Тобто у нас буде знову показувати, що немає відкритої позиції. Тобто порівнюємо з подвійним мінімумом. Тобто пишемо, якщо наша реальна позиція менше два помножити на O K X min size, тобто менше за подвійний мінімум, тоді наша позиція буде дорівнювати два мінімуми. Тобто до мінімального значення ми необхідного для стратегії, для виконання стратегії без проблем ми збільшуємо. І виводимо.
Робочий об'єм збільшено до такої величини. І колір давайте вже поставимо темно-червоним, як попередження. Є, Є з цим. Ну і безпосередньо у нас вже все готове, можемо відкривати нашу позицію. Тобто беремо зміну O K X order, назвемо її ord, дорівнює await, тобто це асинхронний метод O K X send, send market order. Відкриваємо дужки і пишемо. Спочатку у нас йде наш символ, по якому йде угода відкривається. Далі сторона, у нас покупка. Згідно специфікації ми пишемо маленькими буквами. Кожна біржа має свої вимоги, тому треба дивитися документацію. В даному випадку у нас маленьким буквами пишеться. І наш об'єм є. Ордер ми відправили. А тепер треба перевірити, чи наш ордер відправлений, чи якась виникла помилка при цьому. Тобто, якщо ордер, навпаки, давайте, якщо ордер дорівнює нуль, тобто є помилка, то ми виводимо дані. Так, зразу давайте червоний. Це оскільки помилка. Пишемо помилка відкриття позиції. Робимо перенесення на нову лінійку і виводимо, що нам видала, яку помилку видала біржа. Тобто ми даємо O K X error string. Тобто ми отримуємо помилку від біржі і отримуємо весь наш запит, щоб ми могли проаналізувати, що де пішло не так. І continue. Ми не зупиняємо роботу робота, а просто переходимо на інший символ. Це є один з елементів надійності торгового робота. Тобто, якщо по якійсь одній парі є помилка, то наступні мають все одно торгуватися. А вже в разі, якщо критична помилка, то чекпоінти, тоді йде переривання роботи. І якщо у нас усе пішло добре, ми давайте колір, давайте, давайте синій blue, пишемо. Ордер успішно відправлений.
І виводимо, щоб ми бачили зразу номер ордера, наш ордер і order I D. З нашого елемента order ми беремо дані order I D. Все. Ордер ми відправили. Тепер ми беремося за закриття позиції. Так само створюємо регіон. Так, до речі, ми тут пропустили чекпоінт, і це є недобре для нашого можливого аналізу помилок. Тому тут створюємо чекпоінт три, чотири, вірніше, три у нас зверху було. А тут виходить у нас п'ять. І так, що для закриття нам потрібно? Нам потрібно, щоб у нас було підтверджено, що є відкрита позиція. Так, давайте вирівнюю тут. Давайте скопіюю. Тут все зворотнє. У нас має бути відкрита позиція і є сигнал на продаж. Тільки тоді ми будемо закривати нашу позицію. І тепер також визначаємо нашу позицію. Тобто, відповідно до вимог біржі. Double real pos дорівнює. Так, давайте скопіюю повністю нашу позицію. Але тепер у нас буде не об'єм той, що ми купили, а фактично наш весь депозит рахується за позицію. Тобто ми беремо депо один free, тобто баланс по першій монеті. Це є наш якраз розмір позиції. Є. І давайте так само напишемо. Виведемо наш робочий об'єм. Але уточнимо, що ми тут нічого не путали. Давайте напишемо для продажу. Все ж у нас буде чітко видно, що це є об'єм для продажу. Ну і тепер відкриваємо так само позицію нашу. Давайте скопіюємо цей весь блок, щоб не переписувати. І пишемо ордер. Наш так само маркет ринковим ордером. Символ. Об'єм той самий, але тут у нас вже буде продажа. Sell. Є. Якщо помилка у нас є ордер, то ми пишемо помилка закриття позиції. А якщо все гаразд, пишемо ордер успішно відправлений.
Все. На цьому наш торговий бот готовий. Давайте запустимо його. Все гаразд, помилок немає. І так, на цьому все. В наступному відео ми займемося тим, що ми введемо в ключі бота, проведемо аналіз його роботи відповідно до наших блоків і так далі. Перевіримо, чи правильно рахує нашу ковзаючу середню, наприклад, чи правильно видає сигнали. А також зроблю невеличку трансляцію, як працює бот, і на той час також підготую запис, трансляцію, вірніше, його торгівлі. Так, тут ми давай допишемо регіон закриття позиції, щоб було нам зрозуміло, зразу видно, що де знаходиться. Як бачите, регіони дуже зручно, велику частину коду ховати, не треба прокручувати, і зразу видно, що де знаходиться. Дуже рекомендую використовувати. Набагато спрощує програмування. Ну що ж, по цьому відео все. Дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Якщо ви не хочете пропускати наступні відео по такій темі, підписуйтесь на канал і ставте на і клікайте дзвіночок. До зустрічі у нових відео.